Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про оновлення Minecraft 1.21.111. Це оновлення продовжує так звану епоху міді і приносить у гру багато нових цікавих речей. Найголовніше – це поява мідного голема. Тепер він може взаємодіяти з різними предметами, наприклад, зі скринями-пастками. Окрім цього, додали й мідну статую голема, яка має кілька варіантів окиснення. А ще з'явилися нові мідні блоки – решітки, ланцюги, свічники та інші декоративні елементи. Мідні скрині більше не є експериментальними. Тепер це стабільна функція у грі. Також у цьому оновленні покращили графіку, змінили іконки барвників, доопрацювали ефекти освітлення, туману та виправили деякі проблеми з відображенням води й порталів. Не обійшлося і без оптимізації. Виправили помилки з інвентарем, генерацією світу, поведінкою мобів та інші неприємні баги, які могли заважати грі. Загалом, версія 1.21.111 робить Minecraft стабільнішим, красивішим і додає ще більше варіантів для творчості з міддю.